Для того, щоб стати успішним в С Ш А, потрібно користуватися правилом трьох Б: Basement, Belmont, B M W. Ви просто подивіться на цей погляд. Цей погляд ні з ким іншим не сплутаєш. дві тисячі вісімнадцятого року B M W X п'ять, один власник, два ключі, ніколи не була в аваріях, на отакій от хорошій резині, на чорному салоні з панорамою. Та ти шо, та ти шо, машинка, снаряд, тримає полоси, проекція, велика мультимедіа, камера заднього виду. Тут є все, що є в сучасній машині. Ти спитаєш мене, бандит, чого тут немає? Так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Залітай до нас на тест-драйв, у нас більше тридцяти машин в наявності, і ми їх продаємо. Для нікого не секрет, що можна й оформити фінансування. Якщо навіть немає грошей, ти все одно можеш ганяти на цій бешці. Братику мій, давай, залітай до нас. Машинка гарна, машинка обслужена, даємо гарантію. Приїжджай.